Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник про головні події на цей час. Далі. Наступ триває. Сили АТО продовжують звільняти Донбас. Друга спроба. Уряд знову вимагає від парламенту профінансувати армію. Віряни за мир. Україна відзначила День хрещення Київської Русі. Збройні сили України увійшли в населені пункти Шахтарськ, Торез та Лутугіно, а також взяли під контроль місто Дебальцево і Савур-Могилу, що в Донецькій області. Про це на брифінгу повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Відзначимо, що Савур-Могила є стратегічною висотою на кордоні Луганської, Донецької областей та Ростовської області Росії, з якої терористи обстрілювали українських військових та ряд населених пунктів, зокрема Маринівку. Крім того, підрозділами АТО проведені рейди в напрямку Тернового і Рідкодуба. Військовий експерт Дмитро Тимчук повідомляє, що в цих районах працює авіація. Також, за його словами, терористи проводять контратаки в районі Луганська і постійно обстрілюють місцевий аеропорт з установок «Град».
Обстріляні позиції сил АТО поблизу населених пунктів Старобешево, Амвросіївка, Савур-Могила, а також блокпоста на трасі Оленівка-Донецьк. Обстріли здійснені з мінометів і граду. Також із території Росії як мінімум двічі проведені обстріли позицій сил АТО в прикордонних районах.
Триває бій за Горлівку, яка, нагадаю, відкриває прямий шлях нашим військовим до Донецька. Збройні сили ведуть точковий вогонь по позиціям бойовиків, тоді як останні обстрілюють армію і житлові квартали міста. Загалом у результаті бойових дій поблизу Горлівки, Донецька та Луганська загинув 21 мирний житель, серед них дві дитини. Такі попередні дані надали місцеві органи влади. За останньою інформацією, Збройні сили України взяли Горлівку в оточення. Частина АТО продовжують наступ. Також, як повідомляють ЗМІ, в невідомому напрямку зникли главарі терористів Гіркін і Безлер. Повідомляється, решта терористів погрожує підірвати горлівське підприємство хімічної промисловості «Стірол», якщо армія не припинить обстріли їх позицій. Те, що терористи здатні підривати стратегічні об'єкти, вони вже неодноразово демонстрували. Так, за допомогою вибухівки сьогодні вони зруйнували в Горлівці автомобільний міст і колію залізничного перегону.
У Горлівці терористи підірвали колію другого кілометра залізничного перегону Микитівка-Байрак, зруйнували автомобільний міст у напрямку села Микитівка. Там повалені елементи конструкції, які перешкоджають залізничному сполученню між станціями Микитівка-Горлівка та Микитівка-Байрак.
Незаконні збройні формування продовжують отримувати зброю з Росії та Криму, а також вдаються до активної агентурної діяльності. Про це заявив речник АТО Олексій Дмитрашківський. Далі пряма мова.
По містам поширюється орієнтування на осіб, які допомагають силам АТО. Відмічається активізація діяльності розвідувально-диверсійних груп бойовиків. На теперішній час їх головним завданням є збір розвідувальної інформації щодо дислокації частин та підрозділів АТО, створення агентурної мережі, а також підготовка до здійснення терористичних актів. Разом з тим активізується діяльність щодо повернення бойовиків під виглядом родичів і місцевих мешканців до міст Слов'янськ та Краматорськ. Разом з тим зафіксовано постачання зброї та боєприпасів з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим на Азовське узбережжя Донецької області.
Тим часом Донецька залізниця повністю скасувала відправлення пасажирських поїздів із Луганська у зв'язку з нестабільною обстановкою на Донбасі. Повідомляється, що рух пасажирських поїздів у напрямку Луганська обмежено станцією Ясинувата. Також змінено маршрути прямування в напрямку Донецька і Маріуполя. Всі вони будуть слідувати через станції Синельникове, Лозова, Слов'янськ та Ясинувата. У зворотньому напрямку поїзди прямуватимуть через Ясинувату, Костянтинівку, Слов'янськ та Лозову. А от звільнені міста повертаються до мирного життя. Люди поступово забувають про вибухи й терор і натомість згадують про дозвілля. На відкритій сцені в центральному парку Краматорська відбувся святковий концерт на честь визволення міста. Його підготували для мешканців музиканти та артисти Національного президентського оркестру.
Было очень приятно после такого долгого освобождения увидеть военных, как бы приятный концерт про украинские песни, украинские, которые реально сейчас приятно слышать. Вот это буря эмоций просто.
Очень рада, что мой любимый город спасли наши солдаты, освободители. Мы жили в этом кошмаре, в этом ДНР, в окружении бандитов. Не можна було навіть подумати, щоб вийти у вишиванці або з символікою, бо за це могли вбити.
Факти і докази. США показали, як Росія обстрілює Україну з градів. Штати надали відповідні супутникові знімки. Офіційно, як матеріали розвідки, їх підтвердив Держдепартамент США. На знімках видно запуск декількох ракет з території Росії, спрямованих на українські військові з'єднання. Нагадаю, раніше офіційний представник Міністерства оборони Росії Ігор Конашенков заявив, що міжнародні інспекції відвідали прикордонні з Україною райони Росії і не зафіксували жодних порушень, у тому числі і незаявлену військову діяльність.
Опираючись на вищезгадані докази, США вимагають у Росії припинити обстріл України. Цю тему у ніч проти понеділка держсекретар США Джон Керрі телефоном обговорив з главою МЗС Росії Сергієм Лавровим. Керрі зажадав припинити вогонь. Лавров, у свою чергу, нагадав, що Росія запросила спостерігачів ОБСЄ на свої пункти пропуску Гуково і Донецьк на кордоні з Україною і чекає їхнього прибуття на місце. Резолюція про визнання України союзником НАТО вже внесена в Конгрес Сполучених Штатів. Її автори пояснюють, що такий статус дозволить забезпечити Україну життєво важливими ресурсами і безпекою, які Альянс пропонує своїм членам. Законопроект надає Києву статус союзника НАТО без вступу в Альянс. Як зазначив співголова української групи в Нижній палаті Конгресу, Росія не поважає суверенітет України і продовжує втручатися на її територію. А докази, надані американською і українською розвідкою, демонструють, що найманці, озброєні сучасним російським озброєнням, продовжують сіяти хаос і нестабільність. Не здавати Україну закликають небайдужі українці, інші країни світу. Активісти з лозунгами і плакатами збираються під посольствами у Києві і просять світ об'єднатись у боротьбі проти російського свавілля. Сьогодні вони прийшли до німецького відомства. Політика ФРН останніми тижнями насторожує. Тож учасники мітингу закликали канцлера Ангелу Меркель не сидіти на двох стільцях, а дотримуватись європейських цінностей і моралі, які вона так пропагандує. Серед активістів були і переселенці зі Сходу. Що таке російські терористи, вони знають не з телевізору.
Нельзя быть сейчас байдужими, чума расползется. Это угроза сейчас уже не только Украине, угроза Европе, угроза всему миру. Они это озвучивают уже в Луганске.
Ну, щоб вони звернулися до пані Меркель із тим, що от написано на цьому плакаті, щоб вона не загравала з Путіним. Треба визначитися, врешті-решт, за що вона.
Після кількаденного затишшя і сенсаційної заяви про відставку Арсеній Яценюк приступив до роботи. Сьогодні у терміновому порядку Кабінет міністрів зібрався на закрите засідання. Які урядові законопроекти подадуть на розгляд депутатів, дивіться в сюжеті.
Коаліція розпалась, за закони не проголосували. Тому уряд знову вносить на розгляд парламенту ключові законопроекти, які потрібні Україні. У першу чергу це зміни до бюджету. Попри складну ситуацію в державі, уряд знайшов варіант, як зберегти соціальні видатки.
Знайшли можливість не зменшувати соціальні витрати, не скорочувати фактичний розмір заробітних плат, не відправляти всіх в неоплачувані відпустки, а залишити рівень соціального забезпечення той, який був.
На армію уряд пропонує додатково виділити понад 9 мільярдів гривень. На відновлення інфраструктури на сході України замість 8 тільки 3 мільярди до кінця поточного року. При цьому в уряді визначились, звідки взяти гроші.
Народні депутати України і члени Кабінету міністрів всі будуть сидіти на голому окладі. Заборонити проведення всіх видів перевірок, окрім Державної фіскальної служби, і тих перевірок, які потребують безпосередньо персонального рішення уряду. На 70% ми скорочуємо витрати на утримання всіх контролюючих органів і інспекцій.
Планується ввести й тимчасовий військовий збір на армію в розмірі 1,5%. Збільшиться оподаткування і надприбуткового бізнесу. Це ж питання отримує найбільший супротив у стінах парламенту. Також на розгляд депутатам уряд знову подасть закон про реформування газотранспортної системи.
Звертаюсь до всіх членів парламенту, незалежно від їхнього політичного окрасу та бажання виграти на наступних парламентських виборах, прийти в четвер в Верховну Раду України і проголосувати за ті закони, які необхідні українській державі.
Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Сьогодні Україна відзначає День хрещення Русі. Цього дня у 998 році Володимир Великий охрестив Русь, чим поклав початок державній українській релігії. На честь свята у Володимирському соборі патріарх Київський Філарет відслужив святкову літургію, а віряни пройшли хресною ходою. Про відзначення свята в сюжеті Яни Курченко.
Біля Володимирського собору тисячі вірян. Люди приїхали з усієї України, аби побувати на урочистостях з нагоди хрещення Київської Русі. Після святкової літургії християни пройшли хресною ходою до Володимирської гірки. І вже біля пам'ятника Володимиру Великому патріарх Київський Філарет провів святковий молебен. Окрім молитви за усіх християн світу звучали слова про мир.
Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа.
Про війну з Росією Філарет говорив і на брифінгу для журналістів. Патріарх наголосив на вірі і витримці українського народу, який у важкі часи нарешті почав об'єднуватися.
Україна в цій боротьбі переможе і внутрішнього супротивника, сепаратистів, і зовнішнього супротивника Росію переможе. Але в цій перемозі об'єднається в одну нову Україну, демократичну, свобідну, яка буде жити зовсім по-іншому.
Щоб не розколювати братні народи, а швидше прийти до миру, український патріархат звернувся до православних Московського патріархату з пропозицією об'єднатися. Однак і з того боку жодних кроків назустріч. У зв'язку з цим священний синод видав офіційну заяву звернення. В ній священнослужителі наводять беззаперечні факти неканонічного привласнення Московським патріархатом Київської митрополії. Як наслідок, православна церква стала інструментом імперської політики Росії.
Не хочуть ієрархія об'єднуватись, народ об'єднається. Народ побачить, де правда, яка церква з українською державою, з українським народом, а яка церква не хоче допомагати.
Сам народ до вірян Московського патріархату ставиться по-різному. Господь хоч і один, однак політичні баталії даються взнаки.
Якщо об'єднаються ну, наверху, то тоді і люди почнуть відноситися один до другого краще. І мені здається, що тоді буде першим кроком до миру того всього.
Якщо вони об'єднуються, залишається наш патріарх, безперечно, всі задоволені і раді. А якщо, наприклад, вони об'єднуються і людина буде в голові, яка буде проросійські якісь, скажімо так, ідеї сюди штовхати, то цього, безперечно, допустити не можна.
На молебен до Володимирської гірки прийшли тисячі вірян як Київського, так і Московського патріархату. Святкові урочистості тривали недовго. На дворі була неймовірна спека. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Україною продовжують ширитись патріотичні настрої. Зокрема, в Запоріжжі синьо-жовтим став славетний Дніпрогес, а в Києві в національні кольори пофарбували міст Південний завдовжки майже 1300 метрів. Активісти зібралися через соціальні мережі, серед них лікарі, юристи, журналісти. Грошима, фарбами та інструментами волонтерам допомагали водії. За словами учасників, вони мають намір і надалі прикрашати місто, а також підіймати патріотичний дух. Наразі це вся інформація. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.